Усім привіт! Мене звати Софія, і я вам хочу показати вечірню Софіївку. Ось бачите білу будівлю? Це оранжерея Уманського університету. Бачите, які мужні великі дерева. Вони мужні, але старі. Але й вони ще й великі і пишні. А ще й в парку можна покататись на конях. У Софіївці є дуже багато красивих місць. Наступного, наступного разу я вам покажу щось інше. До зустрічі!